Всім привіт! З вами Ваньок. Е, хто слідкує за каналом, знає, що в мене є саморобний мінітрактор, переломка. Е, вирішив я переобладнати його, там е, іде ремінне зчеплення, два ремні під профіль А. Е, хочу переробити на класичне, ну, дискове, обичне зчеплення. Е, багато видів дивився в інтернеті, хто як що робить. І побачив в одного блогера, знімає, то саморобками займається, переробляє. Зробив він саморобне зчеплення. Е, на основі маховика в нього немає, а йде ступиця. Ну там від передньоприводних машин із задка йде того, або з передка йде цапфа, тормозний диск, маховик, диск зчеплення. Оце все. І я ж робив з того, що в мене є. Тобто усе в основному йде е, цапфа Москвич, ступиця Москвич, тормозний диск Москвич, диск від Жигуля, бо в мене жигульовська коробка стоїть, і корзина зчеплення в мене була від Запорожця. Тож зараз я все розкажу, що до чого і що як я зробив. Так, в першу чергу по порядку. Ось ступиця, цапфа точніше, від москвича з передка. Одрізав я, тут було йшло е, два, ну, підшарові кріплення. Одрізав я, зажав токарний станок, вирівняв площину, зробив. Тут, можливо, ще один отвір провертиться, наріжеться різьба, щоб, бо тут я тільки бачите кріплення. Раз, два, три. А з цього боку нічого не буде. Добавлю я тут. Тут місце ось є, аж до краю ступиця не доходить. Зрівняв я усе і зрізав. Тут було два отвори, гайка, коронка йшла під шплінт, шплінтувалася. Ось, бачите, хрестик остався такий. Я одрізав і зрізав оці е, коронку цю на гайки сточив. Бо дуже випирало, первічний вал сюди буде заходити від коробки, дуже близько було. Тож, собираємо подшипник. Е, потім сама ступиця Москвич. Трошки я її зажав в токарний станок, підрівняв тут, посадочне місце, тут буде під шків. Отут обліж заокруглив, зняв, позаокруглював. І тут проточив, ось як видно, є посадочне місце під диск.
Ось о, колесний, колі, коліс, ну, від колеса диск, від колеса. А я проточив ось от друга, у мене є посадка під тормозний диск. Бо ці разниці, він сюди надівався раніше тормозний диск. Оце центрувало його. Прийшлося переточувати трошки, ну нічого, направляючу зробив, хватить. Ось так виглядає ступиця. Потім два шківа від шістдесят шостого газона від компресора. Це все у нас входить ось сюди. Потім надіваємо на цапфу. Це поки що у нас падає. Подшипничок, шайба, гаєчка. Так. Так, стало все на місце. Да. Поки що від руки зажимаю. І самий диск. Диск я тормозний хотів би проточити, обрівняти, але в мене токарний станок, він двадцять п'ять сантиметрів у діаметрі, не зажимає таке. У мене двісті десять іде міліметрів максимальний діаметр над станиною. Тож, усе так. Він майже без змін, тільки що під корзину отвори повершені. Ставимо сюди, на, як бачите, шату немає, посадочне місце направлене нормально все, під нього зроблено так. От такого отвори. Потім усе це діло ми перевертаємо шківи і шукаємо, де у нас отвори, ага, совпадають. Так, зараз, десь тут ще в мене метки є, щоб шківи більш-менш вирівнював, щоб були намальовані правильно з одного боку. Так, шукаємо, щоб отвори совпадали. Так. І оце все діло у нас зажимається, шків одночасно зажимається і прикручується через ступицю у тормозному диску, там йдуть оті самі різьба. Найскладніше у цьому було у цьому шківах від ГАЗ шістдесят шостого внутрішній отвір посадочний був на п'ятдесят шість з половиною, а мені потрібно було зробити його на сімдесят п'ять, тут де я проточив. І це все прийшлося відміряти і маленьким кружком болгаркою підрізати, вирівнювати і шліфувати отим самим напільничком. Ну, більш-менш підігнав. Маленьке бієння є, але це не критично. Воно що такого трошки виляє, бо вони жестянка йде, шківки ці. Так, зажимаємо зразу. Ось так. Так, зажав, прикрутив я шківок. Все, з цього боку у нас роботи більш такої як немає. Перевертаємо. І ось що в нас виходить. Оце буде прикручене до рами. І от такий блок. Бієння на шківу трохи є, на диску взагалі нема, на шківу маленьке виляння є. Ну, зробимо натяжку трошки на пружині, на жорсткий, і буде грати. Так, поїхали далі. Це в нас виконує роль маховика. Але в Запорожці маховик йде типа прям, прямо і всередині проточено під диск, що по краях вище, посередині нижче. І виходить, щоб його встановити сюди, плюс диск поставити, дуже великий зазор, стягнуться пружини і не буде як тоді не буде вижиматися. Поточив я отакі проставочки. Не знаю, по п'ять міліметрів поки що вдруг що, то тоді або добавлю усі по п'ять міліметрів шість штучок під болти, під корзину. Тут буде у нас стоять первіч, заходить первічний вал, і відповідно під нього потрібно, там є місце під подшипник, як у Жигуля, у Москвича, у колінвалі він стоїть для підтримки. Я ж виточив ось отакий стаканчик, типа. Тут на ступиці стоїть у заводському варіанті ось така кришка, типа, щоб туди пилюка не летіла. Я ж виточив от таке. Це у нас посадочне місце усередину під ту кришку, потім проточено усередині під подшипничок. Він упирається ось ззаді там в площину таку. І ось сюди він тугенько набивається.
Так, все, він тугенько набився, туди-сюди не шатається, не ходить. Тут бокової, як такої нагрузки при ремінному щепленні була бокова нагрузка, тут її не буде, просто для підтримання е, первічного валу. Назад сюди він не вийде, бо буде вже шліци впиратися в подшипник. Тож, от ось так виходить. Із-за того я укорочував вал на цапфі. І якраз там виходить між подшипником і валом е, сім міліметрів. Так, собираємо далі. Диск щеплення ВАЗ двадцять один нуль один. Ну, можна, я думаю, любі ставити. Так, треба буде якусь оправку виточити перед зборкою. Це то зборка для показу. Так, тут десь у мене стрілочка. Довго я около часу, як збалансую, типа відцентрувати корзину на диску, бо немає ніяких ні направляючих, нічого. Струбцинами зажав і міряв від краю диску не до корзини, а до прижимної того, як він правильно не знаю, називається, то там такий є пластина прижимна. Від, відцентрував його, підстукав гарно, струбцинами зажав і вертів уже безпосередньо крізь корзину. Так, ось такі ж оці проставочки, ось ось сюди їх я поточив. Можливо, буде навіть їх малувато, прийдеться переточувати трошки товщі. Ну, поки що, поки що будуть по п'ять міліметрів. І так, прижав я е, корзину щеплення. Ось так усе це крутиться. Вроді би бієння нема, трошки виляння на шківу. Ну, то ще як він установиться, підправиться. Думаю, ось ці проміжуточні шайби, думаю, їх вистачить п'ять міліметрів. В принципі, нажимається трохи, можливо, додається. Можливо, в кого є маховик від Запорожця, хто буде дивитися це відео, напишіть в коментарях, який там проточка посередині. Можливо, добавлю ще по шайбі, бо прям уже прям аж гарно так. Пружини, звісно, ще є, в пружинах воно щілини гарні. Ну, побачимо. Але дуже якось близько корзина до щеплення, таке, мабуть, добавлю. Ось так все вийшло в мене. Тут буде е, поперечення до рами кріпиться, прикріпиться від мотора, від двигуна привід. Ну, ось так усе це вийшло. Усе це буде так крутитися. Ось таке вийшло в нас зчеплення. Я думаю, вже як е, трохи там не вирізана рама на тракторцю, виріжу рами, треба буде додати трохи в довжину, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Виріжу рами, поставлю, вже буде відео окремо по переобладнанню міні-трактора на повноцінне зчеплення, тоді вже побачите результат. Тож, кому сподобалося відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві відео. Всім до зустрічі!